Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного деньочка, настрою. У нас така спека неймовірна, що просто немає чим дихати. Я тут хочу прокрутити одну справу. Подивіться, що в мене тут, який пакетик є. Чудо-пакетик. <laughs> Коротше кажучи, це шкарлупиня від яєць. Я збирала такий довгий час. Ось, і я взагалі збирала його для добрива, але зараз я зроблю з ним щось інакше. Ось ці огірочки хочу обсипати вокруг. Я вже відео там показувала, що їх щось з'їдає. Я не знаю, можливо, це слимак. Може таке бути, бо там в квітнику в мене є замічені сліди слимака. Я зараз вам покажу, бачите? Ось вже щось його починає другого огірка щось їсти. Листя диряве стає. Ось. Зараз я покажу вам. Можливо, хтось скаже, чи слимак, чи не слимак. Ну, це точно слимак був. Хто ще такий слиз залишає. Ось, бачите. <clears throat> Це ж його сліди, це 100%. Помідорки мої. От, а якщо це слимак їсть огірки, то оце шкарлупиня має допомогти. Ну, по крайній мірі, я буду надіятися, що воно допоможе. Ось трояндочка ніяк моя не може розпуститись. І тут вже друга показує свою квіточку. Якась така має бути біло-червона чи біло-рожева. Так цікаво, коли не знаєш, який колір, і чекаєш, коли вони розпустяться. Який колір вже буде прикрашати твій квітничок. Ну, будемо чекати. Ось ця бордова. Така камера не передає, вона насправді така темно-бордова. Та я зараз займуся захистом огірочків. Ось цей бур'ян потрібно повиривати. Трава якась проросла, потім чи то пшениця, я дивилась. Зараз ближче підійду до неї і подивлюся, що там то є. Ось і на часнику треба буде стрілки пообривати. Бачите, вони вже покрутилися. Чорнобривці там багато посходило.
Клематіс усе гарно, бачите, пустився по арочці. Так давно хотіла його. І петунія моя рожева розцвіла. Така малинова вона. Ну, вона ще поки маленька, не дуже вона так красою сіяє, але все одно і біла. Дуже мені подобається це поєднання кольорів. Малиновий і білий. Дуже красиво, ніжно і красиво. Так, ось так я подрібнила це шкарлупиння, так не зовсім порошок, щоб такими вони гостренькими залишалися. І цей. У мене ось тут ще залишилось залишок, я зараз також подрібню, трошки дрібніше і залию для добрива. А це піду зараз посиплю огірочки і, напевно, що капусту. Біля капусти також. Бо її теж люблять там всякі шкідники. Так, я не знаю, як це правильно його робити. Я прямо ось так. Ну, а що? Ну, а що ще робити з тими огірками? Я не знаю. Цей теж вже починає хтось, бачите, такі края вже стають. Ось так, щоб ніхто не добрався сюди. Ну, якщо це якийсь таке там слимак, то може ця шкарлупиня і допоможе, а якщо там якась така комашня гризе, то не знаю.
Так, тут я пішла виривати стрілки з часника. Ви знаєте, я придивилась, вони якось частково є. На одній нема, на другій немає, наче однакового розміру, але може не від цього залежить. Ну, коротше кажучи, повиривала там, де є. Я не знаю, я чула, що люди якось їх використовують в їжу, прямо їдять, їх там смажать з чимось. Ми таке не їмо. Ну, я їх і не викидала, я їх трошки подрібнила і залишила біля помідору, ось так біля стебла їх пообкладала там. Може, відлякає якусь комаху, ну, взагалі запах часничиня, там бояться багатенько комашок різних. Ось, може, воно там якусь користь принесе.
Так, ось так мені вдалося його подрібнити. Я ось таким макогінчиком його. Я думаю, мілкіше не потрібно, воно і так зробить свою справу. Це відро на 10 літрів, виходить, десь залию, може, більше чуть, чим пів відра. Ось, пару днів і буде добриво готове, можна піддобрювати все абсолютно. Да. Ось так я налила водички більше, ніж пів відра, хорошо перемішую і ставлю. Напевно, не буду ставити на зовсім сонячне місце. Ось така кришечка, бачите, трошечки дихати буде. На відро не звертайте уваги, це таке господарське. Ось. Зараз я поставлю, щоб трошки і тінь було, щоб яйце не, ну, щоб не стухло, напевно, щоб на сонці може швидко. Ось тут є сонце, буде і тіньочок, якраз буде хорошо, тільки треба перемішувати два рази в день. Ось. Нехай стоїть і через пару днів буде добре тепер. Зараз покажу, як я ці огірки зробила. Ось так я їх попідсипала. Ввечері ще гарнесенько полию їх. Я не знаю, від чого воно захистить, але десь колись я читала, що щось воно має допомогти. Ну, від слимаків це точно як варіант. Ось так. Тут жалко вже немає, і там останнього немає. Ось повиривала тут бур'янець. Пшеничка проросла, я колись з добрива сюди викинула відходи, такий жмих був, і проросла пшениця. Ось, і біля капусти ось так поробила.